Всім привіт! Я зараз на дорожці на Бочарова, зняла про Кримський бульвар, пройшлась, показала. А зараз хочу, щоб просто так не повертатися, зараз піду дворами. Не знаю, що мені вдасться зняти, але хоча б трохи. Ось там така дорожка, де всі щось купують, а я йду ось в якийсь двір, який тут попереду мене, і заходжу і просто йду куди, куди мені вдасться. Ось так. Також годівничка, квіти. Ну, красиво так ухожено, дуже гарно. Такі арт-об'єкти прямо. Що це за квіточка? Взимку, що саме цікаве, як капуста. Оп. І пройду. Також якісь такі прикрашено. Буду йти, не знаю куди, ось там Кримський бульвар за цим будинком, а я просто так піду, щоб мені якось кудись прийти. Ось тут ще є такий дитячі розважалки. Трошки тут так пройду і потім якось, якось піду. Не знаю, чи зараз працюють ці ем, типу лунапарка, але такий невеличкий. Зараз подивлюсь, що тут працює. Раніше все працювало. Зараз, мені здається, що не працює. Тут ось такий потяг. Ось так виглядає. Дитячий майданчик тут. Якась така ваза. Дівчинка якась. І також рибки. Щось працює, яке закрите. Ось тут, можливо, машинки.
Ось такі розважальні іграшки. Щось є, але невідомо. Що воно працює, невідомо. Ось, щось було, щось є. Ну, а я піду далі, хоча можу ще підійти. Ось цей довгий будинок, такий самий, як я знімала на вулиці Семена Палія, довгий. І там я рахувала, скільки парадних є. От зараз ось цей полукруглий будинок, який виходить на Бочарова і на Семена Палія. Зараз цікаво буде порахувати, скільки тут саме парадних, бо такий дуже довгий будинок, ось він продовжується, продовжується, продовжується і нема ні кінця і краю. От мені цікаво саме порахувати. Я не буду прямо близько підходити. Не так він устроєний, як там. Цікаво, так, одна, дві, три, чотири, п'ять, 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 п'ять. Тут такий ведмедик. П'ять, шість, сім. Поки не нарахувала сім. Трошки почали щось оновлювати. Ось такий дитячий майданчик тут є. І такий простір відчувається. Тут можна зробити дуже класно для діток, але ну, потрібно, як завжди, фінансування цього. Тут, мені здається, немає проїзду. Так, я вже збилася. Сім, де закінчується? Угу. Зараз знову. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені здається, сім. Не впевнена, що сім, можливо, і вісім. Сім. Ми будемо рахувати як сім. Сім. Ось тут вісім. Трошки, щоб і двора показати. Вісім, дев'ять, десять. Біля сьомої, біля синьої машини. Десять.
Так, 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 так. Не буду поспішати, щось не дуже е, єлі себе, себе вмовила щось зняти, бо постійно щось таке відчуття, що хочеться просто спати. Якась така погода, що не заставиш. Навіть Анастасія прийшла зі школи і спить. Так, оце десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять. Зараз тут щось було, зараз нічого немає. тринадцять і бачу, що чотирнадцять, чотирнадцять парадних знаходиться. Ось таке творчество. чотирнадцять. Тобто цей будинок е, довше, але або я могла помилитися. Можливо, і тринадцять, як там. В общем, нарахувала чотирнадцять. Так що поки так. Іду далі гуляти і зараз трошечки десь пройдемось. Продовжую йти. Ось тут є вихід такий, а я далі продовжую йти. Щось знайдемо зараз цікаве. І це все. Ось я проходила Семена Палія, я паралельно буквально йшла. Зараз хочу ось тут повернути. Далі також довгий будинок, але я хочу ось так пройти по, по колу. Ось так виглядає довгий будинок. Садочки, не знаю, чи вони працюють, чи ні. Ось тут такий також довгий будинок, полу, полукола, багато парадних. Вже не буду їх рахувати. Тут невеличкий дитячий майданчик є. І тут дві школи, також трошки оновлені. Зараз я сподіваюся, що я тут десь пройду. Ось оновлений стадіон, дитячий майданчик.
Ось так виглядає. Ось трошки більше цих для заняття спортом. І ось так трошечки пройду. Також реконструкція була, була і виглядає цікавіше. Мені здається, не так давно, а садочок виглядає трошечки занедбаним. Ось там вже можна вийти біля сім'ї. Я хочу тут пройти трошечки. Анастасія тут також виступала на стадіонах колись у неї на каналі на дитячому. Були якісь зйомки, що в один день навіть два концерти в неї було. З балетом вона виступала. А тут ще такі цікаві в них тут якоря. Бо це не проста школа, а це морський ліцей або коледж, ліцей. Одеський морський ліцей. Тут в них є якоря. Ось два якоря величезні. Так, якоря, цепь, все як у мене зараз може неочікувано закінчитися пам'ять, бо вже одна пам'ять закінчилась, і зараз знімаю те, що в мене на внутрішній пам'яті, то може все випадково припинитися. Ось також стадіон, ось там я проходила, там вже Кримський бульвар, тут такі стежки заасфальтовані, ось паралельно дві. Ну так, досить приємно гуляти. Надо було мені туди йти. Зараз я буду довго виходити. Ось тут такий також дитячий майданчик невеличкий. І просто довгий-довгий полукола будинок з двох сторін, виходить, внутрішній двір такий. Мені здається, якщо зняти згори, то буде прямо майже коло. І тут в цьому саме будинку я знаю, що є прохід, але він виходить також не дуже вдало.
Ось так виглядає цей двір. Можливо, ви тут жили, і вам буде цікаво. Я з цього боку не проживала, з цієї частини Семена Палія. Ну, тут вже майже виходжу на, на Заболотного. Зараз скоро вийду. Ось цей будинок, що я просто його пройшла. Також довгий-довгий двір, як квадрат такий. І ось я вже майже виходжу на Семена Палія, колись Дніпродорога, Дніпропетровська дорога. Якесь ательє тут ще працює. Щось можна придбати ще тут. Ось. Я не буду виходити саме на Семена Палія, а зараз, наскільки вистачить пам'яті, пройду все ж таки двором ось цим. Ось так можна тут машину поставити, щось полагодити. І, звичайно, такий двір полуколом. Ось так, звичайні, звичайні двори. Спальний район. Більшість людей з цього району їздять в центр. Хоча, звісно, хтось і працює і тут. Вон там ще будинки. Однотипні такі панельки. Не знаю, якого року. Отримували від производства або, ну, хтось купляв вже в наш час, це, звісно. А так, скоріш за все, отримували ще при Совдепії.
Собаценя. Красунька. Величезна. Величезна собацюня. Ну і що, буду ось тут вже виходити. Тут є прохід, і я опинюсь саме біля магазина веттоварів. Якщо зараз буду виходити саме тут. Ось так. І ось там собор. Тут була нова пошта не так давно. І тут я вже знімала. Ось Марквет-центр. Анастасії, Саші ми покупали тут хомячка, а Анастасійки все для бусинки купляли. Навіть ще бусинки не було, а ми вже їй купили придане, бо чекали, народився, киця народилася і чекали в місяць, ми бусинку забрали. Тут магазин м'ясо і тут дитячий майданчик. Ось так виглядає. І зараз підійду трошечки, зніму церкву, яку знімала, я прикріпила відео, але, можливо, не всі подивляться. Зараз перейду дорогу і дозніму. Ось тут простор, аптека, м'ясо знову. І ось тут є така церква. Відчинено, то я зараз зайду. Хоча я її знімала, але файли в мене не збереглись, я їх не, змаш... не змогла знайти. Ось так він виглядає. Все таке ухожене, дуже красиво виглядає. Можна посидіти, тут лавочки, дуже красиво. Озеленення таке. Ось в цьому будинку було влучання. Там щось кришу лагодили. Ось саме ось цей будинок. Хоча й не хочеться якби цього показувати, але це прям реальність, реальність. І ось ця церква. Ось так вона виглядає. Кожна така територія. Багато дерев насаджено. Підсвітка навіть якась є.
Взагалі вам цікаво двори чи ні? Чи це зайве? Бо інколи немає часу далеко поїхати, і тому м, щось можу зняти тут саме. Але, можливо, це не так цікаво. Ну і ось вже тут магазин «Сім'я». І ось така ухожена територія. Зараз стану ось так по центру. А тут навіть гноми заховалися. Гарно, так? Все, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Дякую. Дякую вас.
І вас.
Хтось хоче в кадр попасти. Гарного дня. Пішла далі. А тут просто ринок пішов і з того боку ще також кафешка. Якось мої ходили туди. Все, пішла далі. Це вулиця Заболотного. Такий щільний рух постійно. Ну, а це вже інша історія. Побігла. Пока.